Не, ж позагиналося все. Ну, навіть скласти копита не може. Отак. Ну, зараз що зможу, то і справлю. Стій. Ладно, стій, хватить. Дальше не знаю, що там. Ну, думаю, якби їй було больно, вона би дергалась. А тут я бачу, що робиться. Це скільки у нас уже ця коза? Чотири місяці десь, да? З травня. Диви, аж позагинало їй. Це відкладала, відкладала, надо, надо, завтра, завтра. І... Ну і, звісно, до мене ще ніхто не чистив нічого. Ну, диви, як позагинало їй. То їй ходити больно. Зараз що зможу, то, то почищу хоча б трохи. Бо я в цьому, звісно, теж не спец. Ну, думаю, лишнє убрати можна. Ще трошки. Стій! Задню. Стій. Та стій, кажу! Стала щоб не терпіть.
Та стій! Скільки відсотків?
Дев'ятнадцять.
Це ще не сідає. Ще, <clears throat> ще трохи. Стій! Люба, виключи камеру. Стій. Трошки попідстригала і все одно вони стоять раз. Отак вона і ходить. Копита отак от розширені. Це тому що ну, в неї там загнуте. Ці передні, задні. Трошки, ну, трошки зрізала, може і буде трошки удобно ходити. А передня от, то вони всі позагинаті.
Більше зрізати я не, а, не можу, бо я боюся хуже їй не зробити. Ну, ходить вона нормально, да, коза? Все, підемо на пашу. Вечором трошки білки. Білки трошки чистила. Вже. Ну, а що можна про неї сказати? Погуляла вона в червні. Зараз важко сказати. На ніч їм, звісно, давали їсти, але важко сказати, кітна вона чи ні. Хоча, якщо дивитися, як у неї наливається вимічко, то є надіжда, що все-таки вона кітна на третій раз.